Ого, диви, де ми. А хіба бу...
М.
була така карта?
М-м, м-м, м-м. Тут нові мапи. Так, це ж треба, щоб це з'явився. Е. Всім привіт! З вами Дурмео та Підлін!
<laughs> Давай, я, я буду як Ванга вести нас.
М, А тут що, а в нас нічого нема.
Ти знаєш, як це переключать? На шістерку.
Ну, на кого на шістерку?
Ну, нажми на шістерку і в тебе переключиться. Да.
І що це?
Ну ти щас такий грустний став.
І що це?
Ну, емоції.
А чого?
<laughs>
<laughs>
Нехило так. Так, подожди, надо переключитись на щось адекватне. Так, в мене нормальні глаза стали?
Ну да, нормально.
Я вже й забув, як гулять все.
О, диви, як я.
<laughs>
Жмурік.
А яка ціль?
Кучність від...
Боже, та ми щас все бігом.
На награбувати.
Та ми щас все.
Награбувати ти.
О. Та це біг.
Ай!
<laughs> Це ми зараз бігом. У нас уже, уже там в тій корзині до хера.
Я ще нічого не знайшов.
То все тисячу за якусь какашку, блін, дають. О.
Сосиска здорова.
А ми її не можемо підняти.
Ні, не можем.
Блін, там таке пугало, наче з цього. З якогось Resident Evil чи Кроноса.
Де? Та ну ти.
Ой! <laughs> Давай, піднімай їх. Піднімай і бий. Ти що, не помниш? Бам.
Та як на яку кнопку їх, блядь, піднімати маю?
Та на ліву кнопку. Ось я підняв і уронив. Все.
Все, все, все.
Та ти що, ми, ми мастера.
Пізді.
<laughs> Нам надо контент. Блядь! А тепер изюминка на торті. Куда? Куда? <laughs> А чо я йду тупо вперед? А я можу якось встати? Все. <laughs> Ебать, бублик за рублик.
Та, все, вона активувалась уже.
Ой-ой-ой. А яка цель?
Вазу за сім тисяч не розбий.
Давай, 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 акуратно. Та що ти робиш? <laughs>
Бля!
Вазу зі.
А що тут?
Я тікаю. Щоб пиздюлей не получить.
Блядь! Там дід!
Він тебе вбив?
Там дід!
Він тебе вбив?
Ні! Ні, диви, там дід!
Який дід?
Та йди подивись, блядь.
Ти... А!
Що там зірвалось?
Це пиздец.
Дід, іди на пенсію!
Ой, бля.
Іди на пенсію!
Чого він до мене доїбався, я мовчав сидів.
А де він?
Тут дорога тільки, блядь, туди веде, ти понімаєш?
Це треба... А, доставити кудись в банк, точно. А!
Заїбав! Що таке? Це я несу.
Ти бачив, що там?
Це я несу.
А, це ти! Блядь!
Я сам злякався.
Я, див... я думав, бомба якась до мене йде.
Воно ко... Воно коштувало п'ять тисяч, блядь.
А тепер...
Дві чимось.
То ти попереджай. А що не так?
Що тут, блядь, робиться?
А! Хто там? А!
<laughs> Хто там? Это я. Заходжу. Ого. А тут ще куча дверей.
Бу!
Ай, блядь! Є ж аптечка. Не можна воспользоваться.
Ну да.
Де цей труп? Де цей труп? Уи! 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 Блядь, ой. Вибач. Уи! Уи! На, на уточку похожий. Ну, ладно. Оп. Сейчас, може, тебе і восстановим.
Нет? Ти не заслуговуєш цього, чи що? Що ти мені кліпаєш? Ой, ой, вибач. Погнали. Що же ж купить дай надо буде? Подожди мене тут. Щас я прийду.
Чуєш?
Да.
Покажи, де тебе дядя трогав.
Нож.
Покажи, де він трогав тебе.
М?
Де тебе дядя трогав? Покажи. Ну покажи, який дядя тебе трогав. Який дядя трогав? Покажи, де. Покажи пальчиком, де трогав. Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха.
Що?
Ха-ха-ха-ха. Дядя трогав.
Да. Тут пришелець. <laughs> Ти... Я тебе заберу. Я заберу. Я не можу тебе забрати. <laughs> Хлоп, блядь. Тікай.
Куди?
Ай, бідненький.
Де, де?
Надіюсь, він нас спасе.
А я вижив?
Да. А я нет.
А чо ти тебе ж там вбили?
Жди, лежачого не б'ють.
Mm-hmm. Та ти не лежиш, наче.
<laughs> Отдай. Я, я лучший из худших.
Кор... Король льда.
Худший из худших. сімдесят два кадра, сорок, тридцять. Що ти робиш, ігра?
Три тисячі, понятно, понятно.
<laughs> Нет!
Попався, а! Попався.
Тільки не крутись. О, я тобі отдав!
Ти мені віддав?
<laughs> Нажми й зажми на мене. Все, хорош, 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 хорош. Так, там зверху щось є.
Да, є.
Хух, як було двадцять, так і осталось.
Ха- Хапанув ти нормально, <laughs> щось зверху там.
Та... Ну все, часова якась хераборіна.
Що таке?
Та вже нічого, блядь, в прямому смислі. дев'ять тисяч, блядь, дев'ять тисяч всього.
Нормально.
Опа.
Обер... Обережно, обережно, воно багато коштує.
Ідем. Хорошо, я тебе почув.
Воно багато коштує.
Ну нам хватить. Просто потроху несем і не спішим. Ставимо.
Обережно.
<laughs>